Ходи, ходи їсти. Будеш таке? Ну. Ой. Може, тобі треба було нарізати. Правда, Ванеса? Ой, дивися, аж сикає. Зараз я тобі наріжу. Йой. Помаленьку, помаленьку. Ой, їй порізала. Певно, так краще буде. Два. Зараз мене вкусить. Та помалу, помалу, бо потім будеш блювати. О, краще отакими кусочками. Щось я спочатку не додумалася, вона вхопила і вже все. Було пізно. Все, їж. Ніхто в тебе не забирає. Ти моя голодна. Голодна. Потім іншим разом щось інше куплю. Не знаю. Будемо бачити. Їж. Тато приїхав, привіз тільки яблук. <laughs> Нам треба компот зварити. О, Ванесочці завтра дам до школи. Ой, ті яблука випадають. Боже, які великі яблука, дивіться. Величезні яблука, дивіться. Киця, перевіряєш зразу? Грушки. Напевно, такі медові. Грушки. Йой. Тато, тобі віддам кульочок. Ну, а ти не можеш, аби не залізти. То що тобі, посилка? То мені посилка. І тато ще приніс виноград. Йой, та то не... А я прикупила помідорки. Помідорки. О, татові цукор купила. О. Треба закручувати. Смачний. Дві косички, тат, більше.
Так, так?
Та-та.
Штанішках кольорових, а Ванеса є щось не сказала?
А Ванеса, напевно, в центрі, вона в спідничці.
Ну, бо якісь дві там дівчини є, але довге волосся, Ванеса не має такого довгого?
Та? Цей.
А вона де там ходить?
А вона в центрі з дівчатами гуляє. Сідайте.
Ні, я йду.
Не будете їсти пирога?
Ні, дякую. Мама робила яблучні. Я їй все кажу, пиріжки зроби, пиріжки з яблук. Вона яблука, то все, і зверху цукру, знаєш, воно таке зробив, що хрумтить.
Ага, ну так запеклося, так, ну, так, смачно.
Так. Ну, я там і то квасне молоко в мене, кефір, я пішов. А йду той, зніму гроші і піду. А наскільки я маю дати за цукор?
60 гривень.
Угу. А от тут два пакети я вам дала. Але ви пізніше прийдете ще чи ні?
Ну, що, та вони до 7 години тренування.
Ага. Бо я чекала на Настін дзвінок, а і думаю, напевно, забула чи що?
А от тільки що пішли. Настя каже, я поможу той. Я кажу, та я сам занесу. Панда, панда, ну ти мале таке.
Угу.
Іди сюди. Іди сюди.
Наша маленька, ну ще худенька в нас. Але вона вже виросла.
Але де землі, де землі?
Кажи, тата, вона відлазить по столі.
Ну, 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 не можна. Не можна. А то як це називає?
Кікі.
Тільки?
Кікі-кі. Кі-кі-кі.
Тільки.
<laughs> Не тікі, а кікі. Без Т.
<laughs> Все. Вони так, <clears throat> як у нас були і кота, і кота. Мучили того кота, і так, і так. А тепер мають свого кота.
Та то взагалі вечір такий.
Ай-яй-яй, які ти когті маєш?
Вечір такий насичений.
Мости, мости, мости.
Маргарита так гонить з кицею, бере як воно, скакалку і гонить по хаті.
Ай!
І вона та, а потім гарно сплять.
А та за нього
<laughs>
лапає її.
О, а я маю ще купу роботи, ще шкари постирати, і ще треба цей порядок поробити. І ніяк не можу розтормозитися. Та недавно прийшли з Маргариткою з садочка. Я борщик зварила до садочка і от недавно поїли з Ванесою.
Ну і так.
Щось пити?
Можна якусь води попити, бо
Маю пиріг. Будеш пиріг?
спекла ж пиріг.
Угу. Сирний з яблуками. І з водою, так?
А я думала, що Маргариті тут. Так, бо я не хочу нічого. А йому мама
Бігай, все, смачно. Забула поставити розпушувач, дати в тісто. Ану попробуй, чи його.
закалилася, напевно, трохи, так?
Ні, ні, без закалення, але мені здається, і нормально. Правда?
Напевно, би був більше.
Який сипучіший?
Угу.
Так? Ага.
Я не думаю. Ну, порошок я не так розпушую більше тісто.
Та. Та во вже кіця.
Він твій вазон твій не срає?
Ні, вже ні.
А що?
В той вазонок на землі я поставила.
Я собі взяла ще самі більше. Але не хочу багато.
Добре, та є. З торта, та кришку накрила з торта.
Угу. Ага. А, точно я тебе бачила.
Та. І той теж так само накрила. І проблем немає. Але отой вазонок, що на столі у Ванеси на столі, то вона його розбила.
Ну.
Керамічний.
На тобі, будь ласка, на все.
На мені. Добре.
Наша гірше, ніж Монеска.
Сестричка, маю на увазі.
Як Маргаритка така ж, так?
Ну, Маргарита.
Як вони тут гонять твої?
Вона бешена.
Вона бешена. А знаєш, як біжить їсти? Вон там є їсти її. То вона біжить тако через стіл, по столі і туди.
Боже.
Я ж татові розказувала, як вона бігає.
А там в неї що, ти лежак їй поставила?
Ні, там рукавички є.
Ага, <laughs> таке знайшла місце.
Та, місце собі знайшла. Ну, вона рідко тут лягає, але любить сюди забігти. Каже: «Що ви в мене хочете? Я тут чемна. Я собі тут лежу. Я собі тут лежу».
Боже.
Маленька кічка моя. Так. Мур. Мур.
Оленка, що я тебе хотіла запитати?
Що?
Ти забрала ті шкари мої?
О, я забрала ті шкари твої.
Але ти ж йому віднесеш?
Ну.
Не знаю, там більше буде?
Ні, 30 гривень. Він так бере. Та я йому скажу.
А завтра до нас прийдеш?
А, ці во, Настя, як, що, для чого я казала? Неділю Покрови. Може, приїдете з Олежиком?
Чекай, я нічого не знаю. Я тобі напишу, добре?
Добренько.
Скажу, бо я ще нічого не планувала.
Та, Покрови будуть. А ви будете цей, як воно, капличці?
Бережниці праздник,
А капличці не буде, він їде на праздник, а будемо відправляти 15-го.
Коли?
Так, стара Покрова 14-го.
14-го, ага.
Маргаритка буде хресну цьомати.
Ти хресну цьомати бігом. Що ти таке маєш?
Я йду, бо то Олежику треба забрати.
Що ти таке маєш?
Штанішці. Ці такі класні.
Так, каже, мама таке придбала.
Питалася, чи можна хресну цьомати, чи що?
Ні.
Ой, ти хуліганка мала. Як то хрест треба цьомати і все, і нікому не Може, в неділю прийду.
Завтра до мене прийдеш?
Добре? Може, але не обіцяю. Але прийду колись.
Колись.
Подзвоню до вас і прийду. Добре? Ну, все.
Каже, будемо чекати, правда?
Настя, привіт передаш?
А може, вона там, Настя, внизу на подвір'ї є?
Ні, не
Хто, Ванеса?
Ванеса.
Та вона десь тут мусить бути.
Ну.
Бо вона мої таблетки має.
Які таблетки?
Ну, то я купив мамині кори, кажу, ти маєш
рюкзачок. Діду, виходьте, на 7 годину виходьте.
Да.
За 10 сьома.
Рюкзачок. Я кажу, ти запхай таблетки. Кажу, тільки би я не забув.
Дай попробувати.
Як того.
Дай попробувати.
Трошки попробуй.
Я трошки, ну, звичайно, хочу попробувати, що ти таке маєш.
Ну, то зроби чайку.
Зроблю. Що тут таке, якесь варення чи що?
Я не знаю, желейка.
Мама,
Ну, чекай, то тут того щось липне.
Та зараз, чекайте, там мед.
Я тоді.
Ма, ось.